Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Забарний стане гравцем легендарного клубу А П Л. Що відомо, Судаков може пропустити спаринг з Молдовою. Хавбек повідомив, на який матч Євро дві тисячі двадцять чотири його чекати. Топ-клуб готовий заплатити сорок мільйонів євро за зірку збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Гравець збірної України є головним бажанням топ-клубу. За інформацією Окей Діаріо, Артем Довбик – основна трансферна ціль Атлетіко Мадрид. Його підписання найпріоритетніше для матрацників цього літа і найбільше в цьому зацікавлений наставник іспанської команди Дієго Сімеоне. Також джерело стверджує, що Атлетіко готовий заплатити сорок мільйонів євро за нападника Жирони, які прописані в його клаусулі, якщо не вийде домовитися з каталонським клубом за меншу суму. Бо першу пропозицію мадридського клубу в розмірі двадцяти п'яти мільйонів євро біло-червоні відхилили. Мадридський клуб хоче взяти участь у першому розіграші клубного мундіалю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Анчелотті зробив різкий коментар в інтерв'ю італійським медіа, що Реал відмовиться від участі в клубному чемпіонаті світу через малі призові. Слова стали настільки резонансними, що клубу довелося їх спростувати. Реал заявляє, що участь в новому клубному Ч С в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять під егідою ФІФА ніколи не піддавалась сумнівам. Наш клуб поїде на турнір, як і планувалося. Команда гратиме з гордістю та ентузіазмом, щоб дати вболівальникам мрію про новий титул, пише офіційний сайт Реала. Анчелотті й сам дав задню в соцмережах. Мої слова в інтерв'ю інтерпретували неправильно. Немає більшої неправди, ніж моя відмова від можливості зіграти на клубному чемпіонаті світу. Турнір в моїх очах постає чудовим шансом на престижний титул з Реалом. ФІФА наступного року організовує новий клубний чемпіонат світу. Турнір відбудеться влітку дві тисячі двадцять п'ятого на полях С Ш А. Більшість учасників вже визначилася. Зокрема, місце на Ч С завдяки перемозі в Л Ч отримав Реал. Манчестер Сіті збирається завалити грошима зірку. Керівництво англійського клубу готує новий контракт для двадцятичотирьохрічного вінгера Філа Фодена, щоби винагородити його за чудовий сезон, повідомляє The Sun. Гравцю майже вдвічі збільшать зарплатню з двохсот тисяч фунтів стерлінгів на тиждень до триста сімдесяти п'яти тисяч фунтів стерлінгів. За рік це складе майже двадцять три мільйони євро. Завдяки цьому Фоден стане найбільш високооплачуваним британським гравцем в історії футболу. Нова угода буде розрахована до дві тисячі тридцятого року.
Захисник англійського Борнмута та збірної України Ілля Забарний розпочне наступний сезон в іншому клубі. У послугах молодого гравця зацікавлені команди, які готові викупити контракт. Борнмут погодиться на трансфер Забарного і вже готується до переговорів, повідомляє The Athletic. Минулий сезон виявився найкращим у кар'єрі Іллі Забарного. Український футболіст провів майже всі матчі у складі Борнмута без замін і став однією із зірок англійської прем'єр-ліги. На двадцятиоднорічного захисника звернули увагу клуби із різних європейських чемпіонатів. Головним претендентом на українського гравця став Ліверпуль. Новий тренер червоних Арне Слот шукає молодого захисника, якому не потрібно адаптуватись до футболу прем'єр-ліги. Трансферна вартість Забарного становить тридцять два мільйони євро, і Ліверпуль готовий заплатити за гравця цю суму. Також за прогресом Забарного стежать Мюнхенська Баварія та мадридський Атлетіко. Борнмут не хоче продавати українця до завершення Євро дві тисячі двадцять чотири. Минулого сезону Забарний зіграв в А П Л сорок два матчі і записав на свій рахунок один гол. Півзахисник італійської Дженоа та збірної України Руслан Маліновський зараз перебуває на завершальному етапі у своїй кар'єрі. Деякі футболісти у цей період повертаються грати у рідні країни. Маліновський в інтерв'ю УАФ розповів, чи готовий він повернутися до рідного Житомира. Маліновського запитали про можливий перехід до Полісся. Руслан відповів, що у футболі складно передбачити, де гратимеш у той чи інший момент у кар'єрі. Тому він не знає, чи перейде до Полісся. За словами тридцятиоднорічного футболіста, він дуже щасливий, що у його рідному місті з'явилася така сильна команда та бренд. Також футболіст зазначив, що Полісся будує свою тренувальну базу в місті, де він із братом у дитинстві збирали ягоди та гриби. Ще за п'ятнадцять хвилин ходьби від нього знаходиться будинок батька Руслана. Я там дуже багато разів був. Те, що вони зробили, це дуже класно. Сподіваюся, вони рухатимуться лише вперед, сказав Маліновський. Минулого сезону Маліновський провів тридцять матчів, де забив чотири м'ячі і зробив два асисти. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков висловився щодо поразки збірної України у товариському матчі проти Польщі. Важко сказати, яка основна причина поразки. Напевно, десь втратили концентрацію при стандартах. Пропустили два швидкі м'ячі, а потім третій. Після такого важко оговтатися і зрівняти рахунок. Але ми показали гідну гру, хоча й усвідомлюємо, що результат важливий для всіх. Утім, ми готуємося до Євро і розуміємо, що матч був товариським.
У першу чергу ми маємо підготуватися до стартового поєдинку з Румунією. Щодо самої побудови нашої гри, то не можна сказати, що ми грали погано. Ключову роль зіграли два кутові. Коли на тридцятій хвилині програєш нуль три, вирівнятися важко. У першому таймі поляки почали високо пресингувати, а в нас було багато втрат м'яча у простих ситуаціях. Думаю, нам потрібно було грати більш вертикально. Коли ж ми перебудувалися, то вже в першому таймі мали три хороші нагоди. Моменти стали з'являтися, коли ми почали грати їм за спину. У цих компонентах нам варто було додати відразу. Попри нещодавнє пошкодження, я почуваюся майже готовим. Є ще декілька днів. Потім матч із Молдовою. Тоді вже, думаю, буду повністю готовим до поєдинку з Румунією, цитує Судакова офіційний сайт УАФ. Нагадаю, спаринг проти Молдови Україна зіграє одинадцятого червня, а свій перший поєдинок на Євро дві тисячі двадцять чотири проведе сімнадцятого червня проти Румунії. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!